Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам продукти із червоного маркету, а саме, який в них є розпродаж, кращу ціну та товар з газети. Тож, ставимо лайки, пишемо коментарі і підписуємось на канал. Всім, друзі, приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це вермішель швидкого приготування зі смаком м'яса. Подивіться, як виглядає пакунок. Це в нас гостра курка Ролтік. сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Також є ще за сім дев'яносто дев'ять це Golden Dragon. Вермішель швидкого приготування зі свининою. сім дев'яносто дев'ять за шістдесят п'ять грамів. А коштувала дев'ять гривень. Тож ось такі дві цікаві пропозиції. Далі дивимось макарони. Ось такий пакунок коштує двадцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Подивіться, можливо, когось цікавить. Такий варіант зараз в акції. Так, далі дивимось розпродаж. Іде на суп вермішелевий. дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Подивіться, яка цікава кружка з куркою. Зі смаком курки. Це також торгова марка Golden Dragon. Такий пакунок дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, далі дивимось макарони польські. Подивіться, ось такі коштують двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, а коштували тридцять дев'ять. Гарні знижки, подивіться, які є варіанти на всі смаки. Тож вибирайте, які вам більше сподобається. І також є ще, друзі, спагетті. Спагетті також двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Всі макарони із Польщі коштують двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Гарна дуже знижка. Так, далі дивимось. У нас іде різдвяна кутя, залишилась з нового року дванадцять гривень з копійками, дванадцять дев'яносто дев'ять за двісті п'ятдесят грамів. І також ще є, дивіться, який пакунок, тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Це також різдвяна кутя, зірка. Подивіться, який подарунковий набір цілий. Тож, кому який більше знадобиться. Далі. Крупа манна один кілограм, дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Так, далі дивимось. Товар з газети дванадцять дев'яносто дев'ять. Так, подивіться, які макарони. Ціла паста. дванадцять дев'яносто дев'ять, є різні варіанти, тож кому більше які подобаються. Так, далі, друзі, дивимось. Розпродаж іде на спеції від Ектора Хіменес Браво по двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Подивіться, є з французькою гірчицею та розмарином. Далі з томатами та базиліком. До спагетті. Соковита буженина, ароматна курочка. На різні смаки спеції. Так, далі дивимось кофе. Форт.
Ось такий пакунок, шістдесят грамів на тридцять чашок. Кава натуральна, розчинна в гранулах. Якість перевірена. п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Розпродаж. І також є трішечки більший пакунок. Тут у нас іде сто двадцять грамів. Кава натуральна дев'яносто дев'ять дев'яносто. Такий пакунок брати вигідніше. Тож, дивіться, кому який потрібен. Так, далі дивимось. Чорна карта сто двадцять дев'ять гривень. Це у нас краща ціна. двісті тридцять грамів за натуральну смажену каву. Подивіться, хто любить заварювати каву, то такий варіант вам підійде. Вона, до речі, непогана. сто двадцять дев'ять гривень, але це доволі таки якісна кава. Так, далі дивимось. Що це у нас таке? Кава, краща ціна, розібрали. Була по сорок дев'ять гривень. Далі, друзі, дивимось розпродаж на соки. Торгова марка Play, мультифрукт. Коштує зараз дванадцять дев'яносто дев'ять, двісті мілілітрів. І також ще є інший смак. Це в нас, друзі, яблуко та виноград. Ось такий пакунок. Також торгова марка Play по дванадцять дев'яносто дев'ять за двісті мілілітрів. Тож, кого цікавить, ось такий маленький пакунок беріть. Далі, далі дивимось. Боб Бейбі до п'яти років, подивіться. Яблуко, персик для діточок. Краща ціна двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Також є ще за двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять в нас яблуко та манго. Також краща ціна. Так, далі. Далі дивимось, у нас іде розпродаж на шампунь сухий від торгової марки Соус. Коштував сто сорок дев'ять, зараз сто двадцять дев'ять. Ось так виглядає торгова марка. Тож, кого цікавить. Далі шампунь. У нас Шаума. Шаума чотириста мілілітрів коштує шістдесят гривень. Далі знайшов двадцять п'ять відсотків знижка. Подивіться, оцінка сто тридцять чотири гривні, але це дуже якісний шампунь. п'ятсот мілілітрів кожній із баночок. Подивіться. Можливо, когось цікавить. Ось такий варіант. Так, далі, друзі, дивимося, що це у нас. Пінка для вмивання сто п'ятдесят мілілітрів, шістдесят дев'ять дев'яносто.
Дивіться, дівчатка, може когось цікавить, ось такий варіант зараз в розпродажі. Далі це вже для чоловіків. Бальзам після гоління. Подивіться. Агресія. п'ятдесят дев'ять дев'яносто. А до цього ціна була сімдесят дев'ять гривень. двадцять гривень економія. Так, далі дивимось. Гель для душу тридцять дев'ять дев'яносто. Спорт Стар. Подивіться. Яка пляшка. Економія десять гривень. До цього коштувала п'ятдесят гривень. Зараз, можна сказати, сорок. Це в нас розпродаж іде. Тож, можливо, когось цікавить, то дивіться. Спортстар. Також тут я знайшов кращу ціну на мило. Подивіться. дванадцять дев'яносто дев'ять. Є з лимоном ось такий варіант. Шарм. Є з апельсином, також дванадцять дев'яносто дев'ять. І є, друзі, з яблуком. Так, далі дивимось. Розпродаж сорок дев'ять гривень. Це у нас рідке мило. Подивіться, коштувало шістдесят дев'ять гривень. п'ятсот мілілітрів. Морські мінерали, жидкое мило. Антибактеріальне. Flower Shop. До речі, залишився один пакунок. Можливо, в них іще на складі є. Подивіться. дев'ятсот мілілітрів. дев'ятсот. Не п'ятсот, а дев'ятсот. Овочерізка. Подивіться, універсальна, коштує двісті п'ятдесят гривень. Подивіться, скільки там різних насадок є. Всього-навсього. Гарна пропозиція. До цього коштувала скільки? триста. триста гривень. п'ятдесят гривень знижка. За овочерізку. Можливо, когось цікавить. двісті п'ятдесят гривень. Тут бабуся мене попросила, щоб я їй підібрав лампочку. Каже, дешеву хочу, все підійде мені. Я говорю, звісно, підійде світодіодна лампа за двадцять п'ять гривень. Дуже дешевий варіант. В акції зараз. Тож, сама звичайнісінька лампа коштує двадцять п'ять гривень. А тут у нас краща ціна, друзі. Рушник паперовий, подивіться, який він гарний. Якість, ціна. Обухівський рушник всього-навсього тридцять гривень за два рушники. Можливо, комусь потрібно на кухню, то беріть. Для днів народження тут є ось такі цифри для того, щоб вставляти в тортик по десять гривень. Краща ціна. Вибирайте, кому знадобляться. Подивіться, є різні номерки. Переходьте, вибирайте. Два номерки вам обійдеться в двадцять гривень. Також, друзі, в акції чарки по дев'ять дев'яносто дев'ять за одну чарку. Можна, друзі, зібрати цілий комплект. Вони є в наявності, тож можна взяти спокійно шість штучок і буде у вас цілий комплект таких чарок. Далі, друзі, я не міг пройти цей смаколик. сорок дев'ять дев'яносто дев'ять бонжур.
Подивіться, є різні смаки. Коштує всього-навсього п'ятдесят гривень за цілий пакунок. А без акції такий варіант коштує сімдесят гривень, а то й більше. Ще зависить все від магазину. Далі, далі дивимось, є тарілки, товар з газети по п'ятдесят гривень. Подивіться, які варіанти. Тарілка обідня кругла п'ятдесят гривень, тарілка глибока також п'ятдесят гривень. Подивіться, є червоні, ось такі варіанти. І я бачу, що далі ще є сині. Давайте подивимось на синю. Чи яка вона? Да, десь то синя. Подивіться. Є два варіанти, червоні і сині. Такі тарілочки. Можливо, саме вони вам і знадобляться в вашому господарстві. Так, далі дивимося, що тут у нас іде. Тарілка плоска. Подивіться, з декором. Всього-навсього п'ятнадцять гривень. Пластмасова тарілка для шашликів. Взяти на дачу або на природу. Саме воно. Накидали м'ясо і берете. Є жовтенькі, є зелененькі. Тож, кому які подобаються. Також гарна ціна на пакети для сміття. п'ятдесят гривень. Це товар з газети, подивіться. тридцять п'ять літрів. Фрекенбок. Знижка десять гривень. Так, далі що у нас тут? Пергамент. Також товар з газети десять метрів. Новакс. Фольга алюмінієва коштує тридцять п'ять гривень. Знижка десять гривень. Можливо, комусь потрібна для запікання. І в кінці бачу, є ще серветки п'ятдесят гривень, Фрекенбок. Подивіться. Ектор Хіменес Браво любить нас і пропонує нам чотири варіанти, плюс один йде безкоштовно. п'ятдесят гривень за п'ять серветок Фрекенбок. Так, знизу. Дивимось. Товар з газети двадцять п'ять гривень. Це в нас ідуть батарейки. Це в нас іде звичайний варіант. чотири штучки йде в комплекті. За, за чотири гривні віддаєте двадцять п'ять гривень. Плюс-мінус шість гривень одна батарейка. Далі дивіться. Також двадцять п'ять гривень, чотири батарейки, але маленькі. Можливо, комусь потрібні годинники, пульти для телевізора або ще для чогось. Подивіться, двадцять п'ять гривень, чотири батарейки. Так, і що в нас тут? триста гривень, електричний тепловентилятор електричний, подивіться. триста гривень, ціла коробка, дві тисячі ватт. Можна обігріватися. Подивіться, от такий дуйчик, плюс-мінус, не знаю, як він буде обігрівати, але триста гривень і вам вже буде тепліше. сто гривень економія. Непогана, я вам скажу, економія. Так, далі дивимось. Знижка тридцять відсотків на головні убори. Подивіться, рукавиці та шапки зі знижкою тридцять відсотків. Подивіться, яка тут кількість. Ви, можливо, оберете для себе щось цікаве. Подивіться, є різні кольори, різні на вид, на фасон.
і так далі. Тож, знижечка на них тридцять відсотків зараз діє. Так, друзі, тут дивимось, у нас розпродаж. сто п'ятдесят гривень на гаманці. Подивіться, жіночі гаманці по сто п'ятдесят гривень. Гаманці жіночі, є різних кольорів. Так, далі, дивіться, є чоловічі варіанти, також сто п'ятдесят гривень, тільки вони вже йдуть коричневі, подивіться. Ось так виглядають чоловічі гаманці. Доволі таки непогані на вид, я вам скажу. І є ще маленькі гаманці, друзі, вони йдуть дешевше, по вісімдесят гривень, подивіться. Це такі, знаєте, простенькі, кинув собі в кишеню і пішов. Маленькі, багато місця не займають. вісімдесят гривень такий коштує гаманець. Так, далі дивимось. В розпродажі бачу є туалетна вода. Подивіться, для дівчаток та жінок. Всього-навсього, друзі, сто гривень. сто гривень туалетна вода. Знижка скільки? тридцять гривень знижка. Є два ось такі варіанти в акції зараз. Так, це на що? Ангел Демон. Подивіться, сімдесят мілілітрів за сто гривень. Ціна взагалі непогана. Так, далі, дивіться, для водіїв є новинка на скло. Ось такий шкрібач. Берете і прибираєте сніг і водичку. Всього-навсього п'ятдесят гривень. І також, подивіться, новинка, щітка для авто. Щищати добряче сніг. Щоб руками не мерзнути, берете тако і такою щіточкою червоною можна щищати. Є також інші кольори, бачите, є ще помаранчеві. По двісті гривень такі щітки. Далі в акції багато шнурків. сто двадцять дев'ять гривень розпродаж, сімдесят дев'ять гривень. Є навіть за шістдесят дев'ять гривень кабель. Подивіться, для телефонів, для чого завгодно. Є за п'ятдесят гривень навіть. Подивіться, кабеля, щоб заряджати телефони і так далі. Є за тридцять п'ять гривень. Тож, вибирайте якість, яка вам якість потрібна. Чим дорожче, тим якісніше. Так, далі дивіться, акція. Це у нас паперові рушники. сорок гривень, диво, паперові рушнички. Два рушничка сорок гривень. Далі є за тридцять гривень. Дешевший рушничок. Товар з газети. Подивіться, зеленого кольору. Ось такі два варіанти по двадцять дев'ять гривень. Так, далі дивимось. Це у нас жіночі бритви по вісімдесят гривень. Є дорожчі сто тридцять гривень. Подивіться, станки. Станки жіночі різнокольорові. Є п'ятдесят гривень. Це, я так розумію, у нас простенькі. Самі простенькі п'ятдесят гривень.
Вечером привезу.
Да, п'ятдесят гривень є ще ось такі варіанти.
Извините, я девочка.
Тут в комплекті, до речі, йде не один, а три. І бритва вісімдесят гривень. Тож, вибирайте, кому які потрібні. Не знаю, які вони на якість, але ціна в них, в принципі, непогана. Далі дивимося знизу, що тут у нас є. сімдесят гривень. Так, ополіскувач для рта. сімдесят гривень. Що це у нас? Паста. сорок гривень. Пінка для бриття. Аркомен. Є за п'ятдесят гривень пінка для бриття. Трошки інакша, можливо, вона навіть краща. п'ятдесят гривень, подивіться.
А, я.
Ось так виглядає. Далі дванадцять гривень у нас ідуть ватні палички. Цілий пакунок всього-навсього за дванадцять гривень. Це товар з газети. Бачите, всі товари йдуть зі знижкою. тридцять чотири гривні. Це у нас ідуть ватні диски. На ці товари, які йдуть з газети, непогані знижки. сто п'ятдесят штучок ось таких ватних дисків. Самі звичайні диски. Далі. Що у нас там ще є в акції? п'ятдесят гривень. Рідке мило. Подивіться, яка пляшка. Дуру. Є два варіанти. Цитруси і квіти по п'ятдесят гривень. Знизу бачу, ще є для жіночок ось такі ліберо. п'ятдесят дев'ять гривень. Далі ліберо. Я в них не розбираюсь, тож, можливо, хто знає, то дивіться, акція є, а ви там вже вибирайте. Далі знизу товар тижня. Що це у нас таке? Об'єм для тонких волос. Об'єм до двох днів. Подивіться, сто п'ятдесят гривень. Лак для волосся. сто п'ятдесят гривень. Кого цікавить, Велла. Велла Флекс. сто п'ятдесят гривень. Ось такий варіант. Далі є шампунь. Що це у нас? Шампунь, різні варіанти. Проти лупи коштує дев'яносто дев'ять гривень. Кого проблемна шкіра на голові, ось такий варіант вам допоможе. Шаума. Але, можливо, не всім допоможе. Далі, що у нас тут іде? Шампунь, свіжий об'єм. Коштує всього-навсього вісімдесят гривень. Далі дивимось. Гель для душу сто гривень, тридцять гривень економія. Дермомід. Всього-навсього сто гривень. Далі вісімдесят гривень. Гель для душу з якимось іншим З горішками, да. Ось з горішками шістсот п'ятдесят мілілітрів коштує дешевше. Тож дивіться, кому що більше підходить. Тут на що йде? тридцять чотири гривні. Освіжувач повітря для, для вашого туалету. Ваніль. Всього-навсього тридцять п'ять гривень. Так, тут у нас також ваніль. І далі дивимося, що у нас тут. Сила океану. Засіб для унітазів, всього-навсього п'ятдесят гривень, п'ятсот мілілітрів. Дезінфікуючий ефект. Усуває неприємні запахи. Тож дивіться, можливо, когось цікавить. Далі, тридцять гривень, це у нас іде засіб для скла. Подивіться, для того, щоб вікна там помити, всього-навсього тридцять гривень. Просто вигідно, безпечно. Те, що вигідно, це сто процентів. Далі, сімдесят гривень. І це в нас засіб для очищення ванної кімнати. Домі, подивіться. Крани, ванни, вікна. Все можна поприбирати за сімдесят гривень. Далі, я бачу ців, коштує вісімдесят гривень. Це у нас засіб для миття підлоги та інших поверхностей. Блискуче, чисті поверхні ців. Подивіться, яка пляшка, всього-навсього вісімдесят гривень. Знизу. Що це у нас таке? Кондиціонер п'ятдесят гривень. Товар просто вигідно, безпечно. тисячу мілілітрів. Всього-навсього п'ятдесят гривень. Далі, друзі, один із найдешевших варіантів для вашого прання двадцять п'ять гривень. Для ручного прання, подивіться, чотириста грамів. Сама універсальний для прання кольорових та білих тканин. Всього-навсього двадцять п'ять гривень. Ціна дуже гарна. І сто гривень. Що це у нас таке за сто гривень? Давайте подивимось. Так, пупсик. Пупсик коштує п'ятдесят гривень. Так, давайте подивимось на цього пупсика. два і два кілограми чотириста грамів пупсик. Нічого собі, подивіться, скільки тут прального порошку. Оце так пупсик. два з половиною кілограми по такій ціні. І на касі я ще побачив, є ось такі шоколадки Eat Me, які коштують дванадцять гривень, точніше тринадцять гривень. Вони завжди пишуть дванадцять і там маленькими дев'яносто дев'ять, виходить чотирнадцять. Так, тут що у нас? дві гривні, кава. Товар з газети, подивіться. Одноразова кава Ось такий стік на роботу, в школу, в університет або куди завгодно. Коштує всього-навсього дві гривні. Далі розпродаж. Це у нас станок для педикюру. Коштує тридцять гривень, подивіться. Для жіночок, дівчаток. Ось такий варіант. Не знаю, хто ними користується і як ними користуватися, я взагалі не знаю. Можливо, вас цікавить. тридцять гривень зараз знижка. Ще зараз тут лялька в акції. сто гривень. Подивіться, який варіант. Для дівчаток. Що таке зараз сто гривень? А дитина буде гратись. Всього-навсього. І, друзі, також в акції знаходяться яйця. Ось такі мегазавр. Подивіться. З такими ось цікавими динозаврами. Всього-навсього сорок гривень зараз в акції для хлопчиків. Це буде дуже цікава іграшка. Бо я в дитинстві дуже любив динозаврів. Тож, думаю, зараз вони також актуальні. Всього-навсього сорок гривень. І, друзі, подивіться, по чотирнадцять гривень є крекер. Ось такий Аліва. Всього-навсього п'ятнадцять гривень. Можливо, когось цікавить. І на касі побачив, подивіться, молоко згущене іриска тридцять гривень за триста сімдесят грамів. Не знаю, яка вона на якість, але ціна в неї класна. Тож, друзі, кому сподобалось відео з червоного маркету, поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока.